Свій перший медогляд призовники Малишкового краю проходять у місцевих лікарів. Цьогорічна робота медкомісії на базі Обухівського райвійськкомату стартувала ще 20 лютого, тому чимало хлопців, які отримали повістки, вже оглянули необхідні спеціалісти. Загалом останні відмічають значне погіршення стану здоров'я наших юнаків: остеохондроз, захворювання шлунково-кишкового тракту, погіршення зору – лише деякі з невтішних діагнозів. Далі на призовників чекає вже обласна медкомісія, яку відвідають і військовослужбовці.
Ви вже будете спілкуватися безпосередньо із представниками військових частин або із заступником обласного військового комісара по призову, де він по кожному із вас зробить вже окончательний висновок щодо придатності до проходження військової служби та безпосередньо відбору до тієї чи іншої військової частини.
Під час цьогорічної зимово-весняної призовної кампанії повістки виписали аж 945 юнакам віком від 18 до 25 років. За планом з них потрібно відібрати лише 45 придатних до військової служби. Причини збільшення кількості строкових призовників Олег Гончарук пояснив так.
Іде реорганізація Збройних сил України, збільшуються військові частини та інше. Наприклад, план по відбору до внутрішніх військ він збільшений в 1,5 рази. От, до інших військових частин, до аеромобільних, або, як називаються вони зараз, високомобільних десантних військ, теж план збільшений. Тому проводиться у нас відповідна робота.
Особливістю призову 2013 року є те, що чимала кількість хлопців намагається уникнути візиту до військкомату з причин введення загальнодержавного переходу на контрактну службу. Однак насправді ця хибна думка не відповідає об'єктивній дійсності.
Це не останній призов. Висвітлюється загальна інформація по телебаченню, в засобах масової інформації і в інтернеті, і в газетах, де президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України сказав, що період до 2017 року він поставив завдання перед суспільством і перед Збройними силами України – це перехід на комплектування Збройних сил України військовослужбовцями за контрактом. Цей призов буде не останній. Вийшов указ президента про чергове звільнення юнаків, які відслужили встановлені строки, та проведення чергових призовів, як весняного, так і осіннього.
Процес переходу на контрактну службу в армії гальмує ціла низка причин.
Зразу раптово перейти на комплектування військовослужбовцям за контрактами держава не в змозі, тому що військовослужбовець за контрактом повинен отримувати достойне грошове забезпечення, повинен мати певні соціальні гарантії, які надаються державою щодо захисту своєї сім'ї, захисту своєї родини.
Разом з тим, заробітна плата контрактників в Україні поволі зростає. Таким чином, влада намагається заохотити юнаків та військовозобов'язаних віком до 40 років на заключення договорів.
Військово-морських силах грошове забезпечення збільшено в два рази. Наприклад, юнак, який заключив контракт із військовою частиною, першого року він вже отримує грошове забезпечення в розмірі 3,5 тисячі гривень.
Також було збільшено грошове забезпечення в високомобільних десантних військах, і з травня місяця планується проведення збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців сухопутних військ.
Наостанок Олег Гончарук закликав юнаків призовного віку не ігнорувати свій військовий обов'язок і з'явитися до військкомату навіть без повістки, адже за подібне ухилення правопорушники відповідатимуть перед законом.
Лучше я пересижу, не піду в армію, але наступає певна відповідальність як Кримінального кодексу України, так і адміністративного.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.